Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні, сьогодні двадцять дев'яте липня, ранок. Від, я відпочити, а, зібрався вже в дорогу. А, маю заїхати сьогодні до такого спортивного магазину Decathlon, подивитися там собі або, або каркас для палатки, або, або палатку. Щось таке будемо шукати. Ну і так. Все пройшло спокійно, все у мене сухе, все трохи, трохи намет брудний, бо, бо тут немає трави, не було трави і так. Але якось порадимо собі. Сьогодні сонечко, гарна погода, буде тепло, буде супер. Все, бажаю всім гарного дня.